ARMY B T S U A презентує Листи Бантан Р М. Привіт! Я одразу перейду до справи. Я так сумую за вами, що не можу дочекатися нашої якнайшвидшої зустрічі. Залишився всього рік, перш ніж ми зустрінемося знову. Як вам мій альбом ар пі ві пі, випущений минулого місяця? Маю надію, у вас все добре. Рік щось затягнувся. Треба мати багато терпіння, але я намагаюся отримати максимум користі з цієї ситуації зі своїм вірним супутником, тенор-саксофоном. Я виконую на ньому динаміт, коли ми знову зустрінемося. Я сподіваюся, що у всіх будуть цілющі літні канікули. Перебування у новій обстановці приносить масу нових емоцій. Це також змушує мене замислитися, що відчував Джин, коли його першим звільнили з військової служби. Вітаю Джина з цією тяжкою роботою. Будь ласка, передай наше кохання нашим фанатам. Мабуть, важко робити все це поодинці, але не хвилюйся. Хосок незабаром приєднається до тебе. Моя любов до вас залишається незмінною. Після нашого повернення наша любов стане ще сильнішою та прекраснішою. Чекати важко, але я вірю, що на це є причина. І крім того, для нас це ще не кінець. Це лише перший рядок другого розділу. Хоча я дуже сумую за всіма, я намагатимуся триматися. Пройшло вже одинадцять років, відколи ми зустрілися, і залишилося чекати всього один армі. Давненько я не звертався до вас. Це наповнює мене емоціями та нагадує про нашу історію. Я вас всіх дуже люблю. Травень. Намджун. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін!